Мої вітання в студії Олександра Летинська. В народі раніше казали, якщо жовтень студений, то й зима холодна буде. А як впливатимуть на здійснення прикмети погодні умови найближчої доби суботи 29 жовтня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях має бути похмура й дощовита погода. Температура цієї ночі коливатиметься в межах 4-5, у світлу пору доби прогнозується 7-11 тепла. На півночі спостерігатиметься мінлива хмарність в супроводі помірних дощів місцями з мокрим снігом. Температура повітря в нічні години від 0 до плюс 3, у денні буде плюс 4-7 градусів. Мінлива хмарність теж разом із мокрим снігом та дощами очікується в східних регіонах. Протягом ночі на термометрах 1-2 морозу, в світлу пору доби потеплішає до 3 тепла. Найближча доба на півдні відзначиться хмарними з проясненнями небом, місцями задощить. Ртутні стовпчики упродовж ночі фіксуватимуть від 0 до плюс 3, у денний час плюс 6-7 градусів. 1-3 в нічну пору та 6-8 вище нуля у день покажуть термометри Криму. На півострові мінлива хмарність і, за прогнозами, йтимуть дощі з невеликою інтенсивністю. Хмарна погода стоятиме найближчої доби в центральній Україні. Тут передбачаються здебільшого дощі. Лише на Полтавщині дощитиме з мокрим снігом. Температура повітря становитиме близько нуля вночі, денний максимум плюс 4-5. Єдиний в Україні музей історії розвитку кінофототехніки світу працює в Києві з 2007 року. Експозицію розмістили в невеличкому приміщенні столичного будинку кіно на вулиці Саксаганського. Налічує колекція 350 предметів техніки для знімання фільмів і фотографій, а також зразки кінопроєкторів. Деякі з них було створено ще наприкінці 19 століття в Росії, Англії й Німеччині. Усі експонати виставки в робочому стані, окрім одного – фронтової кінокамери, бо майстри, які займаються відновленням техніки, так і не змогли відшукати запчастин, щоб її полагодити. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці має бути переважно хмарно, очікуються опади різної інтенсивності у вигляді мокрого снігу і дощів. Протягом ночі на термометрах передбачається плюс 1-2, денний максимум 6-7 градусів, теж вище нульової позначки. Вітер очікується північно-західний 7-12 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!